З роками Міжнародний жіночий день стає все більш значущим. Жінки стали не лише символом волі, віри та сили, а й невичерпним джерелом натхнення. І сьогодні національний виробник макаронів "La Pasta" підтримав черговий благодійний проект, спрямований на психологічну підтримку жінок, які втратили рідних під час війни в Україні.
Бренд "La Pasta" прагне не лише до створення якісних продуктів, а й за нагальної потреби взаємодіяти з нашими партнерами, такими як благодійний фонд ТАПС. Кожна наша ініціатива є частиною наших спільних зусиль, спрямованих на підтримку та надання конкретної допомоги тим, хто її дійсно потребує.
Напередодні Міжнародного жіночого дня партнери створили особливий простір – безпечне та затишне укриття для тих, хто гостро потребує емоційної підтримки. Адже варто пам'ятати, що підтримка є найважливішим проявом турботи, особливо в сучасних реаліях.